А тепер студія про те, що насправді реально дістало. Все місто загадили, заклеїли незаконними рекламними конструкціями, оголошеннями і так далі. Живемо просто як на смітнику. І сьогодні ми зібрали у студію тих людей, які у Києві саме з цим борються. Доброго дня, з нами Наталія Гончарова, директорка комунального підприємства «Київреклама», і хлопці Олексій Борсук і Іван Симоновський, громадські активісти з руху «Чистий Стовп», які займаються фактично тим самим, але без мандату від держави на те. Отже, почну з питання до пані Наталії. Скажіть, будь ласка, з тою рекламою, яку ми бачимо традиційно на вулиці, за вашими приблизними підрахунками, який відсоток розміщено законно?
Розміщено законно, давайте скажу вам в одиницях, 21 тисяча, більше 21 тисячі конструкцій в Києві налічено сьогодні, нараховано як рекламних конструкцій. Вони занесені в базу до нашого підприємства, і ми відслідковуємо, які з них міняють статус, десь закінчуються дозволи, вони перестають бути законними і так далі. А з цих 21 тисячі приблизно біля 5 тисяч, ну, трошечки більше, ніж 5 тисяч, мають статус незаконної реклами. Тобто це ті рекламні носії, на які взагалі не було отримано дозволу, або дозвіл був отриманий з якимись там порушеннями встановлено, ну і так далі. Тобто незаконні.
Якою основна функція «Київреклами»? Ви видаєте дозволи і ви демонтуєте тих, хто незаконно.
Ну, ми не видаємо дозволи, то такий міф, але насправді Київреклама, основні її функції – це три таких завдання основних.
Окей.
Місія наступна – відслідковувати, що є на вулицях, тобто ми моніторимо вулиці на предмет рекламних носіїв, ми підписуємо договори і збираємо гроші за право на розміщення, за користування місцем під розміщення реклами до міського бюджету. І ми виконуємо функцію демонтажу, така каральна функція, <laughs> але тільки після того, як ми отримуємо наказ від робочого органу на демонтаж. Тобто ми самі не можемо прийти і вирішити, що цей носій потрібно зняти, так, демонтувати. Ми надаємо цю інформацію до розгляду до робочого органу. Робочий орган сьогодні – це Департамент містобудування та архітектури. Вони вже формують наказ на демонтаж, ми отримуємо його і на підставі цього наказу виконуємо демонтажі.
Якщо я зараз запитаю у хлопців те саме, вони тільки про гроші не згадають, але теж так само скажуть, що вони моніторять місто на наявність реклами, в тому числі незаконної, і займаються демонтажем, правильно?
Так.
Так.
Але, окей, у нас є «Київреклама», орган, який цим займається професійно. Навіщо вам цим займатися?
Ви бачили взагалі кількість реклами в нашому місті, особливо незаконної, особливо та, яка навіть не попадає під класифікатор реклами, тобто з якою може працювати Київреклама. Ну, я думаю, це потрібна допомога. Тому я вважаю, люди...
Ну, коли стовпи нагадують стенди з макулатурою, знайоме.
От, коли цього вже дуже багато, то потрібно було якось реагувати.
У вас що, забагато вільного часу чи як?
<laughs> На жаль, іноді не вистачає.
Ну, на самом деле времени, конечно, свободного немного, но то, в каком состоянии находится город, то есть даже мы можем не говорить о том, какая реклама законная, какая незаконная, мы просто видим, что фасадов не видно за вывесками, да, а столбов не видно за табличками. Поэтому очевидно, что ситуация должна меняться.
Я з вами всіма познайомився і побачився вперше якраз на акції, коли Поділ чистили від незаконної реклами. Це був ваш взагалі перший досвід, назвемо це співпрацею, але координації. Чи ви до цього пробували вже працювати разом?
Ми пробували працювати разом, але в іншому трошечки форматі. Ми залучили громадських активістів, якраз це були ті самі хлопці, що зараз тут сидять, до нас на інспекцію. Це був такий спільний рейд по інспекції чи по моніторингу вулиці, це був бульвар Лесі Українки, так, на предмет рекламоносіїв.
Лесі Українки.
З нашим спеціалістом, фахівцем по моніторингу громадськість могла пройтися, побачити, як відбувається процес, що саме відбувається в момент, коли ми заходимо до якогось там підприємства і декларуємо їм, що в них незаконна вивіска. Яка реакція, що говорять люди, ну і так далі. Тобто вони стали свідками того, що робиться там на якомусь певному відрізку бульвару Лесі Українки. А вже потім цей відмоніторений там матеріал ми разом прийшли до підприємства, принесли, і хлопці стали свідками того, що відбувається далі, яка процедура. Ми відправили цей весь матеріал на департамент містобудування, разом чекаємо відповіді.
На відповіді.
<laughs>
<laughs> Так.
І будемо так, і разом будемо вживати потім відповідних заходів щодо неї. А потім вже разом мене запросили бути гостем на Подолі під час спільного рейду. Це вже була хлопців ініціатива. Ну, насправді очищення Подолу від незаконної реклами, яка є поза класифікатором, тобто це таблички, обяви і таке інше, малого розміру, малого формату. Це цікаво насправді. Ми обов'язково зробимо ще один спільний рейд, там, де я вже буду теж озброєна.
Може, і не один.
Я буду озброєна. <laughs> Як називається це ваше приладдя?
Плоскоріз, ну і тому інше. Багато чого.
Мені кусачки.
Добре.
Ну, ми потім, коли закінчимо розмову, покажемо відео з попереднього вашого рейду, але все ж мене цікавить. Тобто, я, наскільки розумію, вам доводиться час від часу перетинатися з власниками тої реклами, яку ви визначаєте як незаконну.
Так.
Скажіть, яким чином, тобто, люди реагують, чи намагаються домовитися, взагалі, що роблять вони?
Раніше намагалися домовитися прямо на місці. Ніхто не приховує той факт, що були зловживання фахівцями і представниками Київреклами, да, там, ну, можливо, когось просили йти далі, там, закриваючи очі там, за якісь певні бонуси. Але зараз такі схеми не працюють. Зараз ми робимо контрольні перевірки наших інспекторів, ну, наших фахівців з моніторингу, І домовитися насправді на місці вже не вийде. І той чи інший, звичайно, ми розуміємо, що є, потрібно поділити, так, реклама ділиться на два основних таких критерії. Є мережеві якісь там носії, да, це ну, активи, от зараз якраз ви їх показуєте, це активи великих операторів, які, ну, в яких це бізнес, так, реклама – це бізнес. А є вивіски, які малі підприємці мусять мати для того, щоб їх бізнес, в принципі, існував, якісь ресторани, салони і так далі. Тому, звичайно, малих підприємців ми тиснути дуже там на них не хочемо. Ми просто їх попереджаємо про те, що в них вивіска незаконна, що там, наприклад, вхідна група оформлена незаконно, що потрібно це якимось чином там документами упорядкувати в документах, і все буде гаразд. Тобто ми їх поки що попереджаємо, але просимо прийняти міри якомога швидше.
Тобто поки у вас є великі гравці, з якими можна працювати, і вони більш пріоритетні.
Так.
А яка у вас механіка роботи? Тобто ви яким чином визначаєте, куди йти, і що мене ще більш цікавить, яким чином ви визначаєте, яка реклама є законною, яка є незаконною, тому що все ж ви не є державним органом і ось.
Ну, куди йти визначається взагалі або голосуванням в групі. Тобто люди самі нам підказують, там от у нас, там, наприклад, наступний рейд буде на Троєщині, і всі сказали, там, у нас вже велика кількість цих табличок і тому подібного, приїжджайте до нас, ми будемо дуже раді. І так, ну ось якраз вже вивісили афішу.
Ось ваша група, до речі. Наступна Троєщина буде.
Так, в суботу буде вже Троєщина, тобто люди покликали, всі проголосували, сказали, давайте до нас, ми сказали, добре, збираємось, їдемо. От, до цього ж, перед кожним рейдом ми проводимо невеличкий моніторинг, тобто по якимось конструкціям типу штендерів, банерів, там, тих самих кронштейнів ми відправляємо інформацію до КП через, наприклад, там, той же самий 1551, або зараз вже я інспектор є, нова програма, і отримую відповідь, ця реклама законна чи вона незаконна. Все, що незаконне, те, що можемо зняти своїми силами, як ви вже бачили в суботу, <laughs> ми знімаємо.
Окей, зрозуміло, але а ви як комунікуєте? До тебе особисто підходили якісь власники реклами і просили, пояснювали тобі, що ти не правий?
Ну, на самом деле, сталкиваться с этим, по большому счету, не приходилось. То есть чаще бывают любопытные люди, которым это интересно, они спрашивают, что как, и скорее поддерживают, да, нежели порицают. Прямых конфликтов не было. Я хотел бы как бы немного вернуться к истокам, да, то есть с чего все начиналось. Начиналось все с табличек на столбах, которых очень много, там, картонных, из какого-то там ДСП, ДВП, которые
І ще так високо закріплюють для того, щоб...
очень часто закреплены настолько высоко, что невозможно просчитать, что на них написано.
Да.
И, то есть 90% этой рекламы абсолютно неэффективно. То есть люди, которые они платят деньги, там каждая табличка, мы узнавали, стоит там размещение каждой таблички 30-40 гривен, там, в зависимости от ее формата, да.
И гораздо эффективнее было бы сделать рекламу, например, в интернете, да, там какую-нибудь контекстную рекламу и так далее. Видимо, из-за незнания о том, что можно это сделать, либо по каким-то другим причинам люди идут на это. Поэтому все начиналось с табличек, которые сразу, понятно, незаконно, их мы срезаем без зазрений совести, да, ну, видели на светофорах, когда просто масса
Або коли до дерева дошка відірвана від тумби або від табуретки якоїсь, на ній написано там дрова і номер телефону.
или гвоздями
Номер називати не буду.
Да.
прибита, цепями к дереву прикована, как у нас есть такая адвокатская компания Бессарабов, известная, да?
Да-да, привет им.
И долго шла борьба с ними по поводу одной таблички, которую они сначала прибивали гвоздями к старезному дубу.
Любимая.
Ребята из Демальянса ее снимали, возвращали им, они брали ту же табличку и потом цепью прибивали, там, приковывали к тому же дереву и так далее. Причем это люди явно не бедные, которые могли бы себе позволить законную рекламу, да, но по каким-то причинам они не считают это правильным.
Але, пані Наталія, а те, чим займаються хлопці, наскільки законно?
Ну, насправді <laughs> не дуже законно, і якщо копнути, то, мабуть, це швидше правопорушення, і насправді вони ризикують, вони можуть мати якісь, ну, вони можуть потрапити в халепу, якщо чесно, тому що розлючений там якийсь власник тої чи іншої таблички може вийти і закричати, що то моє, викликати міліцію чи поліцію, приїдуть і будуть розбиратися з хлопцями. Тому не хотілося б, звичайно, щоб це трапилось, але що поробиш? Тим не менш, власник таких табличок, він сам є правопорушником, в першу чергу, першочергово.
Тобто людині, яка захоче записати заяву на хлопців, доведеться визнати, що це його власність, і доведеться отримати заяву так само і в свій бік.
Так.
Ну, можна так сказати, да. Ну, в першу чергу він визнає те, що це його власність, а от далі чи піде вже справа, я думаю, що ні. А тут буде крапка. Ну, тобто вкрадено, це моє, і воно вкрадене. І тут уже до хлопців питання. А я думаю, що до власника вже ніхто з ніякими там питаннями не повернеться.
Ну, будемо сподіватися, що ваш активізм типу не обернеться негативними наслідками.
Не, ну, на самом деле, почему возникает конфликт, да? Потому что город, там, городская власть не справляется со своими обязанностями, да? Есть объективно проблема. Город, который претендует на то, чтобы быть европейской столицей, не дотягивает до нее там, не то что в плане архитектуры, даже в плане порядка как бы на улицах, да? И когда мы видим в центральной улице города просто захламленные вывесками, рекламой, чем угодно, и это тяжело назвать, в общем, цивилизованным современным городом, да, возникают инициативы на местном уровне. Соответственно, как только город начнет выполнять свои обязанности, как только Город начнет следить за тем, чтобы фасады домов были похожи на фасады, а не на рынок.
Тоді вам доведеться вигадати якесь інше хобі.
Да, конечно.
Але скажіть, будь ласка, пані Наталі, в такому випадку, ну тобто, взагалі є державна структура, яка мала б цим займатися. Чому вам, як організації, не вдається просто там проїхати по всьому Києву і змести однією рукою всю незаконну рекламу і не лишити нічого?
Дивіться, предмет, з яким працюємо ми з хлопцями, да, вони трошки, це різні предмети. Тобто ми працюємо, Київреклама працює з тими рекламоносіями, які внесені до списку класифікатора, які є в концепції і передбачені, в принципі, як можливий рекламоносій в місті, допустима форма, формат нам його і так далі.
А все інше це не ваше виходить.
Ні, зараз скажу. А от то, що до класифікатора, я зауважую, до класифікатора, да, тобто ці мілкі таблички, обяви на заборах, десь там на якихось дверях під'їздів, на стовбах, це все той предмет, з яким має працювати благоустрій. І от місцевий благоустрій, районні благоустрої, вони повинні проїжджати, як ви кажете, і змітати немов мітлою. Але зараз, наскільки я знаю, благоустрій опікується мафами дуже серйозно, там по 50, по-моєму, одиниць демонтажів за добу. Це дуже великі обороти. Тобто я впевнена, що з такими об'ємами хлопці проходять просто повз цих табличок, вони їх не помічають, вони бачать тільки мафи. <laughs> Дочекаємося, коли вони знесуть всі мафи і будуть опікуватися табличками. <laughs> Я маю на увазі благоустрій.
Ну, мало, мало надежд на это, на самом деле.
Ось. А те, що стосується рекламоносіїв, які в класифікаторі, дивіться, я зараз скажу, ту цифру, яку я назвала, там біля 5 тисяч незаконних, так. Це самі різноманітні формати в цю цифру включені, частина з них вивіски. Але чому я кажу частина? Тому що якраз от вивіски – це настільки динамічний показчик, його неможливо сьогодні сказати, що є в Києві 5 тисяч. Його вчора було 5 тисяч, сьогодні вже 5100, завтра буде, ну, більше, менше, плюс-мінус. Да? Тобто ми тут демонтуємо, а воно там прибавляється в якісь такі достатньо суттєві прогресії. Тому давайте без вивісок просто зупинимося на тому, що наші люди уявляють собі, коли вони кажуть слово реклама. Це, звичайно, щит. 3 на 6, чи то має бути призма, чи то скролінг, чи то лайтпостер. Тобто всі наземні конструкції, які стоять на окремій нозі, мають якийсь певний формат, ото є зовнішня реклама, це в першу чергу. Потім ідуть брандмауери і надахові конструкції. От якраз ми поопікувалися тим, що ми провели інспекцію спільну з представниками операторів, це найбільша сімка Києва там була представлена, ну, в цій спільній інспекції. І ми відзначили ту цифру, визначили ту цифру незаконних рекламоносіїв, в першу чергу наземних, їх 230 на сьогоднішній день. Ми вже 98 зняли, щоб ви розуміли, на сьогодні за останніх кілька тижнів було знято 98 наземних нелегальних конструкцій.
Київ уже трошки видихнув, і я думаю, що ще якийсь місяць, ні-ні-ні, вже кажуть, що помітно, <laughs> ще якийсь місяць ми знімемо решту, які залишилися 230, і вже в нас самовільних конструкцій в Києві не буде на той момент.
К сожалению, Киеву это не очень заметно.
Ну, якщо з'являтимуться, то ви вже встигатимете оперативно їх прибрати.
Повірте, ми вже так зараз налагодили моніторинг, що я думаю, що, до речі, Іван був запрошений до нас <laughs> бути саме тим спеціально запрошеним інспектором. Так, ну, це так в лапках, тому що інспектор там має спеціальні функції, наші представники, фахівці з моніторингу мають тільки, ну, такі в них дуже звужені функції, да? Тобто вони можуть відстежити там якийсь там предмет рекламний, зафіксувати його, зробити фото і внести дані в базу. Але якраз я і запросила Івана до нас на роботу для того, щоб він був тим незаангажованим <laughs> і таким окремою спеціальною людиною, яка буде перевіряти якість моніторингу наших фахівців. Тобто він буде робити контрольну таку перевірку.
Цікавий механізм.
Да.
Може, до речі, такої зовсім практичної перейду.
Да.
Уявімо, мені, до речі, пощастило, в мене на будинку немає реклами, але уявімо, я живу на Подолі, я там бачив просто багато таких от будинків, і мій будинок весь просто завішений всякими різними рекламними конструкціями. Яким чином я маю зробити? Тобто мені звернутися до хлопців, сказати: хлопці, прийдіть, будь ласка, приберіть в моєму будинку.
Зробіть що-небудь.
Звернутися до сусідів і обдерти самому. Чи є якийсь інший спосіб, можливо, ви порадите? Як зробити так, щоб мій будинок от почав виглядати як будинок, а не як смітник або велика рекламна конструкція?
Якщо то вивіски, якщо то просто вивіски, ви можете зробити запит на предмет їх законності. Я вас запевняю, що там більше...
Яким чином це можна зробити?
Ви можете
Я інспектор, ця програма якраз їх стосується чи ні?
Так. Сайт «Київреклами» вже не так давно запрацював офіційний сайт нашого підприємства, на якому є розділ «Я інспектор».
От я якраз, власне, в цей розділ зайшов.
Він... Так.
Тобто заходите на сайт «Київреклами», далі кнопка «Я інспектор» і форма.
Так. І форма. Зараз вона допрацьовується, насправді, тому що посипалось дуже багато такого спаму, я так назву, навіть інші міста пишуть, не тільки з Києва, пишуть з інших міст, перевірте, будь ласка.
Там написано «Київреклама».
Тому, так, ну,
Якщо що.
А чому б ні?
неважливо, але люди думають, ну, хто знає рівень нашого альтруїзму, може, поїдемо. Тобто ми сюди ще будемо додавати поля, додавляться райони і так далі.
Тут треба заповнити прізвище, ім'я, імейл і фото.
Поки що все дуже просто. Прізвище, ім'я, імейл, фото і, звичайно, адреса того
А, позначити на мапі можна. Ну окей, спробую.
можна позначити, так.
Я не буду нічого позначати, то вам ще додатковий спам, мабуть, не потрібен.
Ми, та навпаки, ні, нормально. Ви достатньо фото, адреси вказаної цього носія, так, і зворотній зв'язок з вами, щоб ми могли підтримати. Наші фахівці відпрацьовують
Дуже просто.
так, дуже просто все насправді.
Ви, заповнюючи, ви погоджуєтесь з умовою користувача і згодні отримувати повідомлення електронною поштою.
Є ще один інструмент, якщо ви не хочете чекати відповіді, ви можете зайти в адресну базу, набрати свою вулицю, наприклад, отут адресна база трошки нижче, да.
Адресна база, окей. І перевірити.
Тут всі законні рекламоносії Києва в цій базі.
Тобто, якщо якогось носія тут немає, це означає, що він незаконний.
Так, на 99%.
А перевірку ми зробимо контрольну для того, щоб підтвердити. Буває таке, що документи десь там, наприклад, не переоформлені. Ну, таке може бути.
А скільки вам треба часу на те, щоб прибрати щит з будинку? От якщо він незаконний, великий і стосується саме вашої сфери діяльності.
Вивіска знімається трошечки швидше, наприклад, з фасаду будинку, це там, ну, якась година-півтори, залежить від її розміру. А сам щит, я вам скажу так, за ніч можливо прибрати, коли не дуже там навантажена вулиця рухом транспорту, то можливо прибрати 3-4 щити.
А документальні якісь речі, тобто довго треба збирати документи, довідки для того, щоб ви могли це зробити?
Довідки не потрібно збирати, але якщо ви маєте на увазі, скільки проходить з моменту, коли ми зафіксували, що це незаконний носій, і до моменту, поки ми його приберемо.
Я маю на узгодження. Так.
Зафіксували, виписали, подали, в той же день ми подаємо звіт, це такий називається акт обстеження до Департаменту містобудування і архітектури. Вони приймають інформацію на опрацювання, проходить від 3 днів там до 10 робочих днів приблизно на опрацювання, формується наказ, і коли в наказ набирається певна кількість, там біля сотні носіїв, ми отримаємо його на виконання. Ну, тобто, я думаю, що десь неділі дві проходить приблизно.
Зараз покажемо коротке відео про те, як кияни загалом ставляться до незаконної реклами. Після цього маю до вас питання.
Я ставлюсь негативно до реклами в Києві, тому що я вважаю, її може бути менше. І хотілося, щоб її було менше, тому що у нас насправді дуже багато красивих, чудових будівель, і ці всі сітілайти, бікборди, вони тільки відволікають увагу. Я думаю, можливо, це має бути якесь окреме місце, для <laughs> має бути багато-багато реклами. Ну, бікборди. По-перше, вони величезні, і ті бікборди, які змінюються, я не знаю, як вони правильно називаються, вони відволікають увагу, по-перше, машин. Або коли, наприклад, ставлять величезні телевізійні бікборди, тобто коли відбувається якась дія, <laughs> відео показується, це так само відволікає автомобілістів. Я думаю, що взагалі це не має бути на дорогах.
Ну, я думаю, не забагато. Ну, фактично в інших європейських країнах, то, ну, як дивлюсь по телебаченню, то так само багато реклами. Ну, якось навіть кажеться так красивіше. Скажімо так, наш менталітет, якщо людям нема де розміщувати рекламу, ну, це просто необхідність, ну, для такої категорії людей.
Я думаю, от на цих заборах, різних там зупинках, то есть, ну, мені кажеться, треба трошки по-другому займатися рекламою. Більше телебачення, більше, щоб доступніша реклама була, інтернет. На бікбордах то особо не заважає. На стінах, да, це дуже погано, то есть, мені кажеться, должна якась архітектура соблюдатися, якийсь вид в місті Києва должен бути красивий.
Її дуже забагато. Ну, я був в європейських столицях, і там, ну, набагато менше, набагато красивіше виглядає, ніж тут. Борди найбільш жахливі. І оці от, ну, наліпки, які на заборах. Ну, як от на тому.
Ну, якщо реклама, ну, не заважає руху, тому що в основному всі розміщують її, ну, вона заважає водіям, вони відволікаються. А так, в основному, якщо вона направлена на щось нормальне, а не там на алкогольні напої, табакокуріння, то, в принципі, нейтрально ставимося. Це не відрегульовано, тобто всі стовби, всі перехрестя, вугли, все на домах заклеєно, це, ну, потрібно регулювати однозначно. Реклами алкоголю шкодять, реклами табакокурінню. Також багато реклам, де дівчата в такому вигляді, ну, <laughs> як сказати, не зовсім одягнені. Тому воно, ну, водіїв точно відволікає, та також багато дітей на вулиці. Ну, це як то виглядає не зовсім культурно.
Ми щойно з вами так поспілкувалися, потім самі собі довели, що ми говорили не дарма, і це реально всіх бісить. В чому ви хотіли додати про...
Да, в чем проблема? То, что, конечно, много рекламы или мало рекламы, вопрос достаточно субъективный, да? Но чем принципиально отличается ситуация там, не знаю, в европейских городах, в американских городах? То, что существуют правила, которыми регламентировано размещение наружной рекламы, вывесок и так далее. Например, если это фасад здания, то реклама, там вывеска может быть размещена над входом, например, не ближе там какого-то расстояния к цоколю, условно, да, то есть это все прописано и это все соблюдается. Существуют правила, которые это регламентируют. У нас, насколько я понимаю, на данный момент никаких подобных правил нет, правильно?
Ну, в нас є якісь уточнення, але це...
Они очень условные такие, что там на памятниках архитектуры нельзя размещать рекламу, но она свободно там размещается.
Так. Вивіски, да.
Сейчас департамент архитектуры презентовали несколько дней назад большой такой справочник, называется «Киев. Комфортне місто», где, да, это как мечта, где они прописали очень многие вещи касательно того, не только касательно рекламы, касательно устройства города для людей с ограниченными ответственностями, особенностями, касательно того, как должен город развиваться в плане архитектуры.
Хороша назва. Возможно.
Огромная правильная работа. Но те вещи, которые являются непосредственно документами, например, порядок размещения рекламы, он по-прежнему далек от совершенства. То есть сейчас департамент архитектуры выдает разрешение, следит за тем, как все соблюдается, и потом выдает предписание на демонтаж. То есть один орган, который сам себя контролирует и сам себе бог и хозяин. Это, собственно, рассадник коррупции. Да? Так быть не должно. Но в новых правилах, которые 2 июля, августа они собираются принять на Киевсовете, это только Подкреплено.
Августа.
Собственно, если их примут, то еще на долгие годы у нас ситуация останется практически бесконтрольной в плане рекламы.
Я думав, це буде єдина гостьова студія за сьогоднішній день, в якій ми не будемо згадувати розподіл функцій між різними гілками влади і органами, але от бачите, тут навіть згадали. Тобто, ну, реально потрібна регуляція нормальна, адекватна на рівні якихось актів.
Так, звичайно, нормативно-правових актів. І я думаю, що цей порядок, навіть якщо він буде проголосований, він все одно буде підданий ще доопрацюванню і змінам, і дуже таким суттєвим змінам.
І останній нюанс, він насправді не зовсім стосується, мабуть, вже зовсім не стосується діяльності Київреклами, але з іншого боку, хлопці з цього якраз починали. Це річ, яка, здавалось би, найдрібніша, але, ну, повне варварство насправді, це заклейка міста макулатурою. У мене друзі просто колись влаштовували якусь вечірку у Мінську, роздрукували флаєри, буквально близько сотні. Десь хтось із людей, які мали цей флаєр, неохайно цей флаєр викинув, їм зателефонували за цим номером, який був там вказаний, і оштрафували просто.
Клас.
Тобто...
Оце система.
Так это должно работать, да.
Оце система. Насправді сьогодні в нас покаральної системи як такої немає через штрафи. Єдине, що може сьогодні використати влада проти такого правопорушника, наприклад, ну, я кажу правопорушника, проти того, хто зловживає, да, там, і розміщує незаконну рекламу, чи там якось там засмічує місто якимись флеєрами, наприклад, хоча до флеєрів взагалі там, я думаю, що руки не дійшли і не дійдуть ще дуже скоро. Але єдине, що ми можемо зробити, коли людина повертає незаконну рекламу на місце, звідки ми її, наприклад, вчора зняли, це застосувати адміністративний штраф. А адміністративний штраф – це ну, тисяча, ну, 1500 гривнів, і це ні про що, насправді. Для людини, яка там, ви розумієте, да, там, яка робить на цьому бізнес, ну це ні про що.
Але є якийсь спосіб. Я розумію, що, ну, я не можу уявити, щоб ви силами власної громадської ініціативи взяли і обдерли всі стовпи у місті.
Да, конечно.
І я, до речі, навіть помічаю, що тут у мене на шляху там є кілька стовпів, їх періодично не дуже інтенсивно, але таки заклеюють, і періодично їх обдирають так само, наскільки я розумію, це роблять комунальники. Чому все-таки не вдається це побороти? Є якийсь альтернативний спосіб? Ви щось вигадували, не знаю. Я просто кілька разів телефонував за оголошенням і пояснював, що мені це дуже не подобається, бо це одного разу було у мене на дверях під'їзду, одного разу на склі авто. Це було ще менш приємно.
Нормально.
Ну да. Не, на самом деле это, конечно, то, что называется культурным бэкграундом, да, эти вещи будут меняться очень долго, и опять-таки вкус людей к тому, что они заказывают в виде рекламы, какие вывески они делают, это то, что не удастся изменить быстро, да.
Жити. Так.
Но нет никакого способа, кроме законов, которые будут соблюдаться, кроме городских властей, которые будут за этим следить, да. Но это все нужно На уровне
Да.
Менталітет.
города, как минимум, понимать.
У вас скептичне якесь вираз обличчя, чи мені здалося?
Ні, просто розумію, що до цього ще дуже багато часу пройде, і тут справді, правильно сказали, що наші люди повинні в першу чергу самі розуміти, що це неправильно, це негарно, це там шкодить, наприклад, місту і тому подібне. А більшість підприємців там, або навіть тих, хто розклеює ці обяви, вони про це взагалі не думають, їм просто байдуже і все. Ну, і це дуже погано.
Да.
Тому є якраз велика кількість людей, які просто кажуть, ну, встали, ділаю, і все. Ну, інших варіантів просто немає на даний момент.
Є та політична сила, яку я не буду згадувати в цьому випадку, але вони, блін, забрали такий класний в цьому випадку лозунг. Він, до речі, на вході в католицький університет львівський написаний, і я його вперше почав тут візьму і зробив, власне.
Ну да, да.
За цими принципами поки що будується дуже багато ініціатив.
Угу.
Дуже дякую вам, що долучились.